Цей бородатий чоловік був частим гостем у родині Фуксів. На жаль, на сьогодні ще не вдалося встановити його прізвище, тому що його всі називали просто професором. Він дійсно був професором, але музики. Він керував хором на Новоросійському руднику. А цього красеня сірого в яблуках так і звати Красавчик. Він належав Зої. Едуард Карлович завжди ходив пішки і послугами Красавчика не користувався. А у Зої Едуардівни це був перший товариш.